Так. Recording in progress. Чудово. Доброго ранку. Зараз ми зануримося з вами в нову тему на сторінці сімдесят чотири сімдесят п'ять. Перевіряю, чи я дійсно увімкнула запис. Сподіваюся, що так. Дивимося, що у нас сьогодні за матеріал. Почитушки сьогодні це reading. Давайте ж з вами подивимося в for and against. За і проти. І у нас під'їхав speaking. Працюємо in groups, discuss these questions. How important are the changes below for your town, city? Наскільки важливими є зміни внизу, тобто слово below – це внизу, for your town, city. Better water – краща вода. Better Wi-Fi – кращий Wi-Fi. Bigger library – більша бібліотека. Improved roads – поліпшені вулиці. More schools – більше шкіл, more street lights – більше вуличного освітлення. A new airport – новий аеропорт, a new hospital – нова лікарня, a new metro line – нова гілка метро, a new museum – новий музей, a new shopping mall – новий торговий торговельний центр, a new stadium – новий стадіон. Say if they are very important, скажіть, вони дуже важливі. Quite important, досить важливі. Чи не дуже важливі, поясніть чому. Подивіться на фото. Є вони спорудами, are they built, а ні. Ага. Чи вони будують, are they building? Чи вони будують, чи destroy, уничтожають, знищують Усе в твоєму місті, території чи країні. What, що, where, де, is it a good idea? Є це хорошою ідеєю? Are they planning to build anything? Present continuous. Чи планують they вони будувати щось, що, де є це хорошою ідеєю? Ось це speaking такий тут. Словничок за наша тема і проти. Якщо ви за план, ви гадаєте, що він хороший. Якщо ви проти плану, ви гадаєте, що він поганий. Коли ми пояснюємо, чому ми думаємо, план є хорошим або поганим, ми іноді користуємося конструкціями be going, збиратися, to, щоб сказати, що результати ми predict, прогнозуємо на майбутнє. Я за, I'm for, я за будівлю більшої кількості шкіл. There are going to be fewer students. Вони планують так. Are going to – це збиратися. Швидше за все буде менше студентів в кожному класі. Це корисно для дітей. Оце are going to be – це швидше за все буде. Тепер ми читаємо коментарі один дев'ять стосовно планів. Чи є мовці за чи проти планів? Окей. It's going to save time. Це заощадить час. It's going to provide a useful service. Це швидше за все забезпечить так. Going to. Is going to. Це швидше за все забезпечить корисний сервіс обслуговування. It's going to improve education. Воно швидше за все поліпшить освіту. It's going to help business. Це швидше за все допоможе бізнесу. It's going to cause спричинить, спричинить багато шуму і забруднення. It's going to be bad for the economy. Це буде погано для економіки. It's going to create jobs. Це створить швидше за все. Так, створить місця. It's going to cut the number of cars on the roads. Це швидше за все уріже А кількість машин на дорозі. People are going to lose. Люди, швидше за все, втратять свої роботи. Жах. Вправа три. Які коментарі із вправки два could you make about the changes? Могли б ви зробити стосовно змін? Наприклад, a new airport is going to cause a lot of noise and pollution. Новий аеропорт призведе до е, cause, ну, це змушувати, це призводити, швидше за все призведе до великого шуму і забруднення. Новий торговий центр is going to, швидше за все, забезпечить корисний сервіс. Хай буде так. Тут у нас spend two minutes trying to remember the virtue, бо його знає. Нам із вправи два необхідно щось поставити в ось цю вправу. Цікаво. Ну, давайте пробувати. Що тут може бути? Що тут може підійти? I don't want the government to cut taxes. It, it's going to be, получається так. Е, який буде переклад? Ем, I don't want the government. Я не хочу, аби уряд е, урізав податки. Taxes – це податки, а cut – урізати. Is going, і швидше за все тут буде be. Це швидше за все буде поганим для громадського обслуговування. Окей. Уряд потребує користуватися технологіями більше. It, it's going to save. Це швидше заощадить багато грошей. Save. Заощадить. I'm for having the Olympic Games here. Я за проведення Олімпійських. Проведення Олімпійських ігор тут is going to... Це створить. Так, тут уже C є, значить так. Як звідси? Давай, як це прибрати? Ні, я, я не знаю. Create, створювати багато opportunities, можливостей для людей тут. The government wants to... Знов таки create? Ні. А, уряд хоче урізати кількість поліцейських, але я проти цього.
Ось воно цей cause. It's going to cause, це C. Це призведе до проблем. There is going to be more crime, буде більше злочинності. It's a good idea to stop cars in the city center. Це хороша ідея зупиняти машини в центрі міста. It's так. Поліпшить. It's going to improve the city, поліпшить місто and е, забезпечить, provide більше, бачу, що там спе more, бла-бла-бла, people. А що бла-бла-бла, не ясно. More, more, more. More space for people, напевно, більше місця для людей. Shopping is nicer when there isn't any. І да. Е, Скуповуватися простіше, миліше, коли немає пробок чи що, Бог я знає. A big car company, велика автомобільна компанія, збирається закритися, close down. Закритися. Чому? Because it's losing, вона втрачає money, гроші. I want the government to допомогти. Я хочу, щоб уряд допоміг людям who are going to lose the job. Щось таке, напевно. Так. Єсть. Угу. Reading. Прочитайте уривок. Уривок з вебсайту і прочитайте коментарі. А де? Ага, your opinion matters. Ваша точка зору важить, тобто має значення. Так, matter, важити. The local government, що він хоче, зараз подивимося. I think it's a good idea. It's going to help business and more people are going to come here. At the moment, people have to fly to the capital and then get the train. It takes hours. Я гадаю, це хороша ідея. Це швидше за все допоможе бізнесу, і більше людей збираються прийти сюди. В даний момент люди повинні літати в столицю і потім сідати на потяг, це займає години. Каже Джаміла, яка за щось. Але Кес каже: я не думаю, що це хороша ідея. I don't think it's a good idea. It's not going to be near my house. Це не збирається проходити біля мого будинку, але I still want, don't want all those planes to come here. Не хочу, аби всі літаки сюди прилітали. There is going to be a lot of noise and pollution. Тут буде багато шуму і забруднення. And they want to build it in some nice countryside outside the city. І вони хочуть побудувати його в певному селі за е, містом. Це аеропорт. The, go- the local government, місцевий уряд хоче to build Новий аеропорт. Угу. The government is planning що? Каже Гевін, який за. I'm going to imp- uh, it's it's going to improve the situation. The government is spending too much money at the moment. They need to do something about it, and I don't want to pay more taxes. Це, швидше за все, поліпшить ситуацію. Уряд витрачає забагато грошей на даний момент, і їм необхідно робити щось стосовно цього, і я не хочу платити більше податків. Добре. Друга точка зору Селіна з against. It's going to cause a lot of problems because there are going to be fewer doctors, fewer policemen, fewer teachers. Maybe some people can pay to see a private doctor or pay for extra classes for their children, but for a lot of people it's going to be bad for their health and their children's education. Це швидше за все спричинить багато проблем, тому що швидше за все буде менше, менше лікарів, менше поліцейських, менше вчителів. Можливо, деякі люди можуть заплатити, побачитися із е, приватним лікарем і або заплатити за додаткові заняття для їх діток, але для багатьох людей це швидше за все буде погано і для здоров'я, і для освіти їх дітей. Що тут відбулося? Вони е, кажуть про cut, зменшення, е, spending money. Cut spending money. О, ось ми ситуацію. Коли урізають витрачання, витрати грошей. Нехай буде так. Наш уряд хоче, і він хоче тут побудувати, я вже побачила, новий стадіон, a sports stadium. It's going to be good for our country and our economy. Lots of people are going to come here and spend money in the hotels and restaurants, and they are going to meet local people and learn about our country too. I think it's a great opportunity. And for me, it's going to be good because I'd really like to go and see the matches. I hope the tickets aren't going to be very expensive. Так, це каже Глорія, і вона за. Це швидше за все буде хорошим для нашого, для нашої країни і нашої економіки. Багато людей, швидше за все, приїдуть сюди і витрачатимуть гроші в готелях та ресторанах. І вони, е, швидше за все, познайомляться з місцевими людьми і вивчать про наше, про нашу країну також. Я гадаю, це чудова можливість, opportunity. І для мене а це швидше за все буде корисним, тому що я б дійсно хотіла поїхати і побачити ці матчі чи піти.
Я сподіваюся, що квитки не будуть занадто дорогі. І Елі, Елайджа, який проти. It's going to cost a lot of money, and I think we could spend the money on better things. There are more important things than sport. How about providing a computer for every student or providing free English lessons? Those are better ways to spend all that money. Е, Це швидше за все коштуватиме багато грошей, і я гадаю, ми повинні витрачати гроші на ліпші речі. Е, Є багато важливих речей, важливіших речей, ніж спорт. Як стосовно забезпечити комп'ютер кожному студентові або забезпечити безкоштовні англійські уроки? Е, Це є ліпші е, шляхи to spend, витратити усі ті гроші. Так. Тепер завдання. Яка людина would like more tourists, хотіла б більше туристів? Мені здається, що це Gloria. And Джа... Що там? Джамала, Джаміла, щось таке. Хто б, оцей would, це б хотів, хто б хотів to improve education, поліпшити освіту, освіту, оце Elijah. Треба тепер написати його правильно. Elijah. Хто хоче ем, заощадити час? Ось ця Джаміла. Хто хоче заощадити гроші? Гевін. Хто любить спорт? Глорія. І хто е, worried, хвилюється стосовно е, навколишнього середовища? Кас. Працюйте в парі, сьоме, скажіть, які люди мають схожі точки зору з вами і чому. Speaking під'їхав. Прочитайте плани внизу і вирішіть, which you are for, за які ви за, і за які ви і проти, за які ви і проти яких ви. Напишіть одну причину, чому. Уряд, швидше за все, побудує нові гілки, е, напевно, метро, е, не факт, train, train – це потяг, може бути все що завгодно, залізничне полотно, for high-speed trains, ну ось для швидкісних потягів. Друге, the government wants to make a law to stop people building in the countryside or next to the sea. Уряд хоче е, зробити закон, щоб зупинити людей будувати у селі або поруч із морем. Третє, уряд збирається increase, то є cut, знизити, а це increase, е, збільшити вік, коли люди виходять на пенсію із шістдесяти п'яти до шістдесяти восьми.
The local government is going to close all the libraries and provide some books online for free. Місцевий уряд збирається зачинити всі бібліотеки і забезпечити усі книги в мережі онлайн безкоштовно. І останнє. The local government would like to build a shopping mall in your area with one hundred shops and a car park. Місцевий уряд хотів би побудувати shopping mall, торговий центр в вашій, вашому районі на сто магазинів і парковку для автомобілів. Дев'яточка. Працюйте в групі. Утворіть дискусію стосовно планів вправи вісім, наприклад. I'm for the high-speed trains. Я за швидкісні потяги. It's going to create jobs. Це, швидше за все, створить робочі місця. I agree. Я погоджуюсь. It's going to save time. Це забезпечить час і надасть корисний сервіс для нас. І я проти цього. It's going to be bad. Це швидше за все буде поганим для навколишнього середовища. Давайте дивитись тепер Sounds and Vocabulary Review. Щось так, домашнє завдання, я ось бачу, під'їхало. Вам необхідно зробити вправки на сторінці сто сімдесят дев'ять один і три із цим going to. А ми зараз зануримося в шістдесятий і шістдесят перший трек, де нам начитають якісь корисні речі. Корисні речі, корисні речі. Так, ой, куди ж ти сохраняєшся? Ні, не потрібно. Яка там у нас сторінка? двісті з копійками. Зараз ми побачимо. шістдесят, ось воно. Ось воно. Так. Ось воно, ось воно, присутнє. Так. Сідішечки. Дуже добре. шістдесяту мені треба. Чудово. Де ти, моя хороша, виходь. Ось ти, моя золота.
Sixty. A. I.
A I U
U. A.
A U
I've.
I
Ooth.
U
Eight.
Мгм.
Fay.
Мгм.
Day.
Мгм.
I.
Мгм.
Lie.
Мгм.
Do.
Мгм.
You.
Чудово.
Track sixty.
Чудово. Трек шістдесят, шістдесят один. Тепер начитка речень.
Track sixty-one.
Чого?
One,
Кричиш?
They're going to create eight hundred new jobs.
two,
I'm going to drive there so I can take you.
three,
I do exercise every day to keep fit.
four,
The university has a famous library.
five,
I'd like to move to a nicer place.
six,
The school provides all the books.
seven,
I'm saving money to buy a motorbike.
eight.
It's going to improve the situation.
Давайте перекладемо їх. They are going to create, швидше за все, вони створять вісімсот нових робочих місць. Друге, я збираюся, швидше за все, я туди поїду на машині, тож я можу тебе взяти. Третє, я роблю вправи кожного дня бути в формі. Четверте, університет має відому бібліотеку. П'ять, я б хотів переїхати в ліпше місце. Шість, школа забезпечує усі книжки, надає. Сім, я заощаджую гроші, аби купити motorbike, мотоцикл. І вісім, is going to improve, це поліпшить ситуацію. Ось такі ситуації. Так, прекрасно. Давайте подивимося по так. Готово. Отменіть. Угу. Тепер подивимося, що у нас з словами. Так, сімдесят, дай Бог пам'яті. сімдесят четверта, сімдесят п'ята сторінки. Давайте пройдемося. Що ми сьогодні вивчили? Перше. <clears throat> Age. Так. Це вік. Друге. Create. Створювати. Третє. Урізати. Четверте. Навко... Не влазимо. Навколишнє середовище. Екстра. Додатковий. Шосте. Health. Здоров'я. Improved. Поліпшено.
Line – гілка. Так. Дев'ять. Mail. А, ні, це mall. Треба збільшити дві секундочки. Mall. Центр торгівлі. Торговельний центр. Noise. Шум. Plane. Літак. Pollution. Забруднення. Save. Заощаджувати. Speed. Швидкість. Stadium. Стадіон. Пим. Так. Це п'ятнадцяте було. шістнадцяте. Street light. Вуличне освітлення. Technology. Технологія. вісімнадцять. Tourist. Турист. Wi-Fi. Такі є Wi-Fi. Wi-Fi. Ну що, є успіх. Так, все зробили. Робіть домашку, як завжди. Сподіваюсь, урок записався. Дивимося.